Добрий день, друзья! Слава здраві! Героям слава! Життя це можливість. Використай її. Життя це краса. Милуйся нею. Життя це мрія. Здійсни її. Життя це ви. Прийми його. Життя це боротьба. Стань борцем. Життя це багатство. Бережи його. Життя це пісня. Доспіває її до кінця. Живемо в гармонії і з позитивом. Маємо здоров'я та майбутнє щасливе. Вас вітає акцій, бригада князького ліцею. Вітамін! Чимось, та навчаємо інших. Інтенсивно прагнемо змін. Творимо своє майбутнє. Активні та творчі. Молоді та креативні. Інтелектуальні. Наполегливо прагнемо змін. Команда вітамін мріємо та... Ми молоді та креативні, ми сильні і хоробрі, милі і дотепні. наполегливі і щасливі, сучасні та стильні, бо ми ведемо здоровий спосіб життя. Як не подарова Валентинка, не лайну те фото, але війна це змінила. Ми раптово стали дорослими. З першого дня воюємо на інформаційному фронті. Сплили сотні метрів масувальних сіток. Опанували волонтерство не теорії, а на практиці. Нам було важко, але ми боролися. Психологічно емоційно. Я будую свій світ з любові та матиму спокій у серці та душі. Я будую свій світ із добра, і в ньому не залишиться місця злу. Я свій світ з поваги і матиму аштиху однодумців. Я будую свій світ із посмішки, і не буду знати самотності. Я будую свій світ натхнення, та живу щасливо. Я будую свій світ з підтримки, і вона наближає нас до перемоги. 20% від спадковості, на 10 від рівня медицини, на 20 від екології, а на 50 від способу життя. Щоб мати здоров'я, це правильно їсти. Вживати поживне та тільки корисне. Не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Здоров'я найбільша цінність кожної людини. Можливо знати, що шкідливі звички руйнують наше здоров'я, призводять до хвороб та втрат мрій. Здоров'я бережіть, до малі і мудрові йдіть по цій землі. Хай кожен з нас запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. Здорова молодь на ці надія і на усіх нам спільно добро мрія. В твоїх руках здоров'я і життя, тож здорожи його Виступи закінчили Правила, розказали. Все, чому ми машили, ми сподіваємось, запам'ятали, не зурайтеся спорту. І корисно харчуйтесь, і зарядку робити зранку ніколи не